Зведення храму споконвіку вважалось богоугодною справою, особливо ж, коли до цього долучалася вся громада. А у селищі Сагайдак, що у Шишацькому районі Полтавської області, громада давно мріяла про храм, якого тут ніколи не було. І, можливо, мрії так і не втілилися б у життя, якби не люди з великою душею і щирою любов'ю до Господа. Голова фермерського господарства «Ромашка» Олексій Кругляк та його дружина Світлана разом з дорослим вже сином Романом взялися за справу.
Якщо є у селі храм, церква, значить є ангел-хранитель. Значить, дзвони йдуть, б'ють, воно все, воно, значить, всі негаразди, всі змазуються, ну, відходять.
Знаєте, один Бог знає, стільки це стоїло просто сили, сили і енергії, щоб побудувати такий храм. Тому я дуже щаслива і надіюся, що в селі будуть, люди стануть добрішими, милішими, а заодно й духовнішими.
Три роки важкої наполегливої праці і надзвичайно світлий затишний храм готується зустріти перших прочан.
Почнеться освячення цього прекрасного величного храму, цієї величної гарної споруди, яка сяє, яка світиться, яка дає тепло, вона така вся в теплих кольорах. Оцей храм, він буде зігрівати село Сагайдак.
Без перебільшення можна сказати, що це є знаменною подією і для всієї Полтавської єпархії.
Тогда, когда здесь было заложено это место, заложен камень, крест, было освящено место, и одно дело эти благие желания, чтобы появились, другое дело, когда они воплощаются в это замечательное красивое здание, в котором приходящий человек будет слышать евангельское слово, и ему будет предлагаться, чтобы он не только думал так, но и старался так делать. И если бы, наверное, пример взяли, э, я думаю, что все государственные руководители, хотя бы большинство их в наше время, вот пример вот с такого и мысли, и действования, то думаю, что нашего народа э, жизнь во многом бы улучшилась.
Ось вона, вимолена у Бога не одним сагайдацьким прочанином велична мить. З особливим хвилюванням зустрічають вони митрополита Полтавського і Миргородського Филипа, який звершуватиме чин великого освячення нового Свято-Олексіївського храму. Після освячення його високопреосвященство очолює першу божественну літургію. Йому співслужить секретар Полтавської єпархії Української православної церкви протоієрей Михаїл Волощук, ключар Свято-Макарівського кафедрального собору протоієрей Миколай Довганич, благочинний Дикансько-Шишацького благочиння протоієрей Богдан Брянчик, віце-ректор Полтавської місіонерської духовної семінарії архімандрит Веніамін Погребной та духовенство Шишацького благочиння.
Сьогодні ми будемо просити молитов нашого владики для того, щоб розквітла наша церква, і будемо просити його, щоб він помолився за нас перед Богом, щоб це цвітіння продовжувалося на всі часи. От, а, ну і звісно, що хотілося б в цей день подякувати дуже сильно усім людям, які доклали зусиль, щоб церква все ж таки відкрилася.
По завершенні Божественної літургії за заслуги перед Українською православною церквою Преосвященніший владика нагородив благодійників та будівельників храму: Олексія Кругляка орденом Святого Миколая Чудотворця, його дружину Світлану Кругляк орденом Святої Рівноапостольної княгині Ольги та їхнього сина Романа Кругляка орденом Великого мученика Георгія Побідоносця.
Ще одна свічка, ще одна лампада Господня засвітилась на нашій православній полтавській українській землі. Храм – це особливе місце, точніше місце особливої присутності Божої. І тому, коли ми відкриваємо нові храми, ми даємо людям можливість знайти найбільш коротку дорогу до Господа, зустрітись з Богом в храмі, в місті особливої присутності, в місті спільної молитви, де люди особливо відчувають благодатну підтримку Господню. Це також свідчення того, що Господь посилає своє благословіння на нашу землю, що Господь не забув зовсім нашу Україну. І ми сподіваємося, що молитви, які підносяться і в нових храмах, які ми святимо, відкриваємо, і в храмах, які вже існують сто, двісті і більше років, ми будемо підносити молитви за нашу Україну, щоб врешті-решт на нашу українську землю прийшов мир, любов і злагода. Про це наша надія, про це наша молитва і про це наше сподівання.
Він стоїть на перехресті сільських доріг, на самому високому місці, і віднині до нього будуть завжди приходити ті, хто прагне чути Слово Боже.